Привіт, я тітонька Дарина. Казочок у мене повна торбина. І сьогодні я почитаю вам уривки казки Джен Фернлі "Червона одежина для маленької пташини". Це історія про маленьку пташечку вільшанку. За тиждень до Різдва вільшанці стало дуже радісно. Вона випрала і випрасувала сім теплих безрукавок, адже наближалися холодні дні. Вільшанка вдягла білу безрукавку і пішла ковзати по ставку. Дорогою вона зустріла жабку. "Я так змерзла, — сказала жабка, — допоможеш мені?" І вільшанка віддала жабці білу безрукавку. "У мене є ще шість безрукавок, — подумала вона, коли жабка радісно пострибала геть. За шість днів до Різдва вільшанка одягла зелену безрукавку і побігла гратися у снігу. Але, зустрівши їжачка, вона без вагань віддала йому її, врятувавши їжачка від холоду. Наступного дня вже рожева безрукавка була подарована кроту. За чотири дні до Різдва вільшанка одягла жовту безрукавку, злетіла на високий дуб, сіла на гілку і зустріла білочку. "Такий холод, що неможливо заснути, — пробурмотіла білочка. Вільшанка віддала їй жовту безрукавку. "Залишилось тільки три, — подумала вона, коли білочка задрімала. Але наступного дня вже синя безрукавка зігрівала зайчика. За два дні до Різдва вільшанка одягла бузкову безрукавку і підскоком прогулювалася вдовж річки. Біля річки стояла мама видра з дитинчам. Вона була дуже засмучена. "Моє маля не здужає, — сказала вона. Виявилось, що бузкова безрукавка чудово личить видриному дитинчатові, якому стало значно краще. За день до Різдва добра пташка віддала свою останню помаранчеву безрукавку маленькій мишці. Пізного вечора, напередодні свята, падав густий сніг. У вільшанки не залишилося більше теплого одягу. Додому йти було далеко, тому вона, як змогла, настовбучила пір'я, щоб зігрітися, і невдовзі заснула. Її не розбудили ні дзвіночки на санях, ані порипування снігу від важкими чоботами. Великі долоні підняли вільшанку і заховали її у м'яку білу бороду. "Ходімо зі мною, малеча, — прохохотів хрипкий веселий голос.
Ось про цю безкорисливу малечу я тобі розповідав, сказав чоловік своїй дружині. Їй треба подарувати щось дуже особливе. І пані сплела для вільшанки крихітну безрукавку червоного кольору, яка дуже личила маленькій пташці. Я дуже тобою пишаюсь. Ти віддала весь свій теплий одяг, щоб допомогти іншим. Це дуже різдвяний вчинок. А ось і тобі подарунок. Він дуже-дуже особливий, бо завжди даруватиме тобі тепло. А коли інші бачитимуть тебе, їм також ставатиме затишно. Уже невдовзі вільшанка була вдома. Щасливого Різдва! Гукнув чоловік, відлітаючи геть. На все добре й дякую! Крикнула вільшанка у відповідь. Якщо вам сподобалася ця чудова різдвяна історія, і у вас з'явилося бажання прочитати всю казку повністю, завітайте до бібліотеки «Юний читач».